Замість уроку – імпровізований ринг. У Шполі школярі ледь не забили до смерті 13-річного однокласника. З побоями дитина 2 тижні провела на лікарняному ліжку, а винуватці досі не покарані. Чому – дивіться у сюжеті далі.
Ці кадри зняті ще місяць тому на мобільний телефон. Тут кілька підлітків лупцюють свого однокласника прямо у навчальному кабінеті.
Позавчора цю, а вчора я оцю робив і цю доробив трохи.
Вже місяць Паша вивчає шкільну програму вдома. Він на лікарняному. Це саме його били на тому відео. Бійка, згадує хлопець, зчинилась на початку уроку. Вчителя в класі не було, тож однокласник взявся розкидувати Павлові речі по кабінету.
З четвертого класу я й не можу поняти, чого знущаються. А з остальними все нормально, а це наді мною тільки. Оце ці п'ятеро людей тільки наді мною. Ну і ще там є, так трохи зачіпають. Тетяні Миколаївні жалівся, ну виходив я все время винен.
Бійку зупинила вчитель та особливого значення інциденту не надала. Відтак залишила хлопця до кінця уроків. В лікарню підліток потрапив того ж дня із численними забоями та підозрою на розрив селезінки. За 2 тижні стаціонару ніхто зі школи до Паші так і не прийшов. Більше того, шкільне керівництво телефоном клопотало про його дострокову виписку.
Я не пошел на это, потому что считаю, что я врач, я должен довести это дело до конца, потому что подозревалось разрыв серьезного органа, и если бы это случилось дома или, допустим, в школе, то ребенка не довезли бы сюда.
Батько Павла – досвідчений юрист.
Ступать бігти, це точно.
У день побиття він відразу подав заяву до поліції.
Заболівання пише, що травма 2 години тому.
Каже, те, що відбувалося далі, було схоже на театр абсурду.
Його побили шукається 17 числа листопада місяця 2015 стаціонарному лікуванні.
У відкритті кримінальних проваджень Володимиру відмовляли двічі.
Це просто кощунство за те, що я чітко вказав, що прошу притягнути від винних осіб. В результаті, ну, якби, їхніх дій дитині нанесені серйозні тілесні ушкодження. В приватних розмовах мені кажуть, що, ну, ви ж розумієте, що взагалі нічого не буде і не намагайтеся нічого довести, тому що є обставини суб'єктивні.
Чому школярі взяли знущатись над Павлом, його батько, каже, здогадується.
Першим джерелом стало те, що вчителі розголосили відомості, що дитина всиновлена. Ну і стало це певним чином якимось каталізатором, щоб стали частіше ці знущання над ним відбуватися.
У поліції запевняють, перевірку по заяві провели, тому й відмовили. Щоправда, у справі жодного офіційного документу, навіть медичної довідки.
У зв'язку з тим, що неповнолітні особи не являються суб'єктами злочину, було прийнято рішення про не Відкриття кримінального провадження по нанесенню легких тілесних ушкоджень.
В школі таке рішення підтримують і додають, над Павлом ніхто не знущався, а бійку він спровокував сам.
Опитування дітей показало, що діти не наносили удари у живіт. Комісія, яка проводила розслідування, склала відповідний акт.
Тиждень тому поліція відкрила провадження після того, як батько Павла поскаржився до прокуратури. Вже завтра хлопчик має вийти з лікарняного. До школи він хоче, та батько побоюється, що знущання продовжаться. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.